Доброго дня, заміраю рослини, це мій сорт Вікторія. Так, листки йдуть сюди, так само і ставлю штангель. Так, якщо хтось подумає, що я нашкодив рослині, це поверхневе коріння, даного сорту його немає. То рослині нічого немає. Так, перша рослинка в нас чотири і чотири. Так, поставив такі хамутики, буде три рослини. Так, на деяких рослинах вже пішла стрілка, я показував. Так, буду ламати стрілку як? Тільки вийде, зламаю стрілку. Потім зробить оберт, зламаю стрілку і оставлю, не буду ламати на третій рослині. На двох зламаю. Так, це перша рослина. По ділянці бігати не буду, трохи вітерець задуває. Зараз будемо міряти ми з вами другу. Друга рослина. Так, біля неї ось іде вже із стрілкою, що на першій, що на другій. Поки що стрілки немає. Це відбирав, щоб хоча б рівномірно вийшли стрілки для чистоти експеримента. Хоча це п'ятдесят на п'ятдесят. Так, що по даному сорту я хочу сказати? тридцять п'ять це дуже вузько для даного сорту. Ось ішов чи з оприскувачем, чи ходив, поливав, підживляв даний сорт. Проходиш і листки ось в міжряді і просто вони ломляться. Або це десь треба підживляти взагалі всі сорти часнику, вже як десь часов одинадцять чи дванадцять, коли листя піднімається. Так є, бачите, такі пошкодження. Не знаю, чи збіг обставин, чи що, якщо зараз камера сфокусується. Також чотири і чотири. Ну, це навіть дуже хорошо. Ну, будемо бачити, е, як головка, який приріст буде. Так, хамути я поставив, позначив рослинки. Я тоді їх викопаю, як буду копати, щоб їх не спутати. Та й, в принципі, як спутати, якщо на одній зломана, одразу друга на оберті. Ну, ви, ой, вибачайте, самі розумієте. Так, ідемо до третьої рослини. Третя рослина, ось вже починає листя підсохати. Так, поки що тут стрілки не бачу я ні в цю сторону. Ні, а ось на маленькій є, пішла стрілка. Так, чому це я показую? Бо це, це просто, можна сказати, навіть дуже хорошо. Третя рослина у нас. Ой, буде видно, камера, камера. чотири і чотири. Ну, це в ідеалі, наскільки я зрозумів. Так, по ширині листя все як має бути. Так, хамути вчіплені, три рослини заміраних. Чесно сказати, я не бігав і штангелем кожну рослину не перемірав, щоб так вибрати. А для чистоти експеримента це в ідеалі вийшло такі заміри. Ну все, будемо збирати з вами врожай. Ще раз переміряємо по ширині листка і побачимо, де який буде приріст. Де ми зламаємо, де оставимо, де тільки вийде, де буде оберт. Одним словом, поки що мене все влаштовує, все вийшло навіть чуть-чуть краще, ніж я розраховував. Також поки що стрілка не виходить. Всім дякую, до побачення.